Всім привіт! Ласкаво просимо в моє нове відео. Розпочинаю його з того, що показую свої подарунки. У мене був недавно день народження, і мені мій син подарував таку картину. Я сама її захотіла. Це картина по номерам. Де зараз покажу, де вона, яка вона повинна бути. Вона повинна бути ось така. Він мені замовив таку картину. Ось до неї фарби. Ось такі фарби. Але вона без рамки. Я думала, вона буде з рамкою, але він замовляв це на тему, і вона прийшла ось таке просто полотно, картинка без рамки. Ще потрібно рамку до неї, відповідно, замовити. Прийшли ось такі фарби і ось такі пензлики до неї. І зараз я буду пробувати її розфарбовувати. Він мені замовив дві картини, є ще одна. Не знаю, де до неї картинка. Де картинка, щоб вам показати. Теж, а, ось така. Інша ось така буде. З лебедями. Тобто, це буде мені заняття. Якщо в мене вийде красота, це буде взагалі. Тепер мені ще потрібно рамки до них замовити, тому що ми не знали. Він не знав, що вони будуть без рамок, ці картини. Тож, замовив мені дві картини, що я і хотіла. Дуже йому вдячна за це своєму синулі. Він сам назбирав гроші і сам замовив мені такі подарунки. Ще хочу показати вам один подарунок, який цей подарунок вже подарував мені мій чоловік. Це такий органайзер для косметики. Він ось на таких ніжках, ось такого гарного зеленого кольору. Ось так він відкривається. Відкривається. Тут є ще ось така чаша для всяких пензликів, щіточок, щоб... І ось такі шухлядки, які відкриваються, і можна сюди класти свою косметику, прикраси, що подобається. Це таке подарував мені мій чоловік. Я дуже-дуже рада. Мені, я дуже люблю косметику, в мене її дуже багато. І він мені подарував органайзер, щоб моя косметика не валялась по всій хаті, як то кажуть. Ні, вона не валяється по всій хаті. Тож, такі подаруночки зараз буду пробувати розфарбовувати. Так, друзі, хочу показати, що у мене виходить. Зайняло, просто як почала займатися, сижу і не відриваюсь. Наскільки це цікаво і захоплююче, <laughs> що я навіть збиралась закривати сьогодні огірки, і вже пів третього дня, а я як розпочала в одинадцять, так і сижу, малюю картину, не можу відірватись. А мені вже зараз іти за малятами в садочок. А я все хочу малювати далі, дуже мені подобається.
Ну що ж, друзі, зібралася, йду за дітьми вже в садочок. Сьогодні в нас друге вересня і вже розпочався навчальний сезон. І вже ходить автобус шкільний. Тож я йду забираю, де йду діток забираю і сідаю на автобус і їду назад. Вже трішки легше. Тому що цілий серпень ми ходили пішки і туди, і назад, то це дуже далеченько, дуже так було не зовсім зручно. А зараз вже є автобус, то вже трішечки легше стало. Тож прямую за дітками, поробила справи, закрила огірочки з кетчупом чилі. Знов пішла, подивилась на помідори, знов чуть не заплакала. Що б я їм не робила, вони все одно чорніють. І я подивилась в магазині, скільки вони коштують, тридцять-тридцять п'ять гривень кілограм. І можна купити десять кілограм на триста гривень і закрити, і не морочити собі голову. Я стільки вклала праці в них, я спочатку їх вирощувала з саджанців, поливала, удобряла, носила з ними як з писаною торбою. І кропила, і від фітофтори, від чого завгодно, щоб мати такий результат, я просто розчарована. І я вважаю, що помідори досить примхливі, такі рослини. Я навіть в наступному році їх не буду саджати. Мені набагато простіше купити ось десять кілограм закрити, що я і зроблю в цьому році, тому що всі помідори, ви розумієте, я навіть зриваю зелені, кладу їх, щоб вони достигали, і вони теж чорніють. Тобто настільки вони вже заражені, що я не розумію, навіщо стільки покладати, вкладати в них праці, щоб потім мати такий результат. І ми всі викидаємо повністю. Вчора відро здоровенне назбирали, викинули. І я йду, дивлюсь, вже такі червоненькі, думаю, ось зараз зірву, як повертаю на іншу сторону, а воно повністю чорне. Тож, друзі, в помідорах я розчарована. А огірки, як на диво, я жалілась, жалілась, що нема огірків, а зараз вони якраз пішли. Тобто зараз мені сьогодні вдалося закрити, зараз скажу, одну трьохлітрову банку і дві літрових банки огірків. Тож, вже прогрес. Я вважаю, що це нормально. Я думала, що я не може ж бути все так дуже ідеально і все так радісно, як здавалось, як хотілося би, щоб весь город там все вродило, щоб все було просто і без проблем. Такого не буває. Але на таких якихось помилках чи на такому досвіді я роблю для себе якісь висновки, варто мені цим займатися чи ні. Чи я готова тратити свої зусилля, щоб мати такий результат, чи краще якось посадити інші рослини, менш вибагливі, і, а такі купувати в магазині. Оце я для себе от зараз роблю такі якісь висновки. Ой, також хотіла з вами поговорити щодо нашої хати, щодо наших ремонтів, як продвигається наш ремонт і які в мене враження від <laughs> того, що ми робимо ремонт і як він у нас проходить. Як ви знаєте, ми вже живемо трішки більше року в селі, купили ми хату рік тому і почали робити ремонт в одній із кімнат. Там, де була піч, ми її викинули і з цієї кімнати розпочали ремонт. Я вам скажу таку річ теж, яка спочатку для нас була незрозуміла, а тепер ми вже її зрозуміли. На даний момент ми в цю кімнату, яку ми ще не доробили, в нас ще не, нема лінолеуму на підлозі. На даний момент ми в цю кімнату вклали рівно стільки грошей, скільки коштує ці, вся хата. Тобто ми купили за вісімдесят тисяч хату, за дві тисячі доларів, ну трішки там більше. І ми вже стільки вклали в одну кімнату. Це не доробивши ще ремонт, це я вам кажу, що ще нема підлоги, ми ще не купили люстри і враховуючи те, що ми ще не купували меблі. Тож, друзі, скажу, а то, що ще треба в іншій кімнаті робити ремонт, що ми ще хотіли добудовувати, я просто не, не уявляю, в яку це суму все виллється. І я вам скажу, от на своєму досвіді, якщо у вас є гроші, чи якщо у вас є час трішки почекати, підкопити ці гроші, то краще купувати хату більш уже з більш-менш якимось ремонтом і з якимось зручностями. Тому що переробляти хату – це гірше, ніж будувати її з нуля. Тому що коли ми почали робити ремонти, перероблювати під свій смак, так як нам було б хотілося би, нас чекало дуже багато сюрпризів, і всі наші плани залежали від цих сюрпризів. Тобто плани в нас від початку мінялись, ну, мабуть, раз двадцять. Ми спочатку планували одне теоретично, потім почали в процесі роботи, бачимо, так не виходить, так не виходить, там криві стіни, там кривий потолок, стеля крива, там ще щось. І ось я вам скажу, що ті плани, які були спочатку, вони кардинально змінились на даний час.
Це, кажу вам, ми, чому ми так поспішали і купили цю хату? Якби в нас був час, ми, звичайно ж, трішки підкопили грошей і купили більш би кращий варіант. Але на той момент ми знімали квартиру, і наша хазяйка нам сказала, потрібно її було в, на протязі місяця якби освободити, тобто залишити. І ми вирішили не тратити більше грошей на знімання квартир, так як вони дуже подорожали в ціні. В Бучі зараз дуже дорого знімати квартири. Однокімнатна квартира, здається, зараз мінімум коштує дванадцять тисяч гривень в місяць за оренду. Плюс це ще треба платити за комуналку. Це однокімнатно. А про двокімнатну, трьохкімнатну я зовсім мовчу. Тож у нас, якби, ми такі мали плани, що ось ми купимо таку хату і вже зробимо, у нас залишаться якісь кошти, які ми е, збирали, тобто купимо дешеву хату, а ці кошти вже зробимо ремонт, який захочемо. А не так сталося, як гадалося. Як ми почали ремонт робити, все це дуже дорого коштує. Все це одне тяне друге. Робимо підлогу, там треба стіни, там вже і стелю, а там і вікно треба поміняти, а там і двері нові потрібно поставити, і шпалери поклеїти, і люстри, і проводку, і воно одне за одним тяне, цепляє одне одне, як то кажуть, і кошти йдуть як в бездну якусь. Тож, скажу вам, одна кімната в нас, ремонт обійшовся як вартість всієї хати. І ще не обійшовся, він ще не закінчений. Це ще скільки потрібно, я ж кажу, потрібно лінолеум і меблі ще. Це ще досить буде гарна сума грошей, яка піде на одну кімнату. Тож, друзі, я ділюся власним досвідом, я нікого не агітую, не подумайте там купувати чи не купувати, чи просто розказую наш досвід, який ми вже пройшли на протязі року, наші висновки, і ви вже вирішуєте для себе самі. Але на даний час то я б, звичайно, трішки б купила дорожчу хату і з більш, з більшими зручностями, і з кращими якимось умовами, з якимось косметичним ремонтом, і вже тоді б, можливо, було б легше десь щось підправити під, на свій смак. Чим зараз ми все переробляємо, будемо добудовувати, а як почнеться ця добудова, воно теж там можна, там не можна, тобто воно все виявляється в процесі В процесі, в ходу, в ході ремонту виявляються ці всі несподіванки чи нюанси. Тож, я вам скажу таке своє, своє таке враження. Але вже що зроблено, то зроблено. Хату ми вже купили і мусимо, як то кажуть, бачили очі, що купляли, а тепер фух, їжте, хоч повилазьте. У нас на вулиці дуже спекотно. Я не знаю, скільки сьогодні. тридцять градусів, мабуть, іду. Просто жарко. Але це бабине літо, кажуть, ще буде тиждень. Тож потрібно радіти. Як то кажуть, <laughs> ми, люди, завжди не чимось незадоволені. Жарко – погано, холодно – погано, дощ іде – комусь погано, а комусь, наприклад, добре. Ну, <laughs> це ж нам не вгодиш, як то кажуть, всім людям. Комусь гарно, комусь погано. Так що, друзі, от такі мої висновки щодо ремонтів. І вони вже трішечки піднадоїли. Хочеться вже якось і розслабитися, але кінця краю цьому немає. Тож, так, спочатку був дуже великий ентузіазм, казалось, воно здавалось, що це все швиденько, зараз, зараз, раз, два, три, все поробимо, все до, добудуємо, проведемо каналізацію, зробимо, проведемо воду. Угу. Ні, друзі, <laughs> скажу не так, це все. Це все займає дуже багато часу і дуже багато грошей потрібно. І особливо, якщо чоловік працює і не може приділити цьому увагу, а робиться це тоді, коли можливо, а особливо ще коли є город, то це все буде робитися дуже-дуже довго. А воно завжди хочеться всього і відразу. Тож такі мої висновки, а ви для себе на моєму досвіді, спираючись на мій досвід, робіть висновки самі. Прийшла вже з дітками додому, забрала їх з садочку, приїхали ми на автобусі. Хочу вам показати свої помідори. Оце так я їх зриваю і кладу, щоб вони достигали. А вони, подивіться, все одно мають який вигляд. З цієї сторони гарненький, а з цієї, будь ласка. Оце такий результат. І ще моя Валерія принесла помідорчик. І так всі, отак, бачите, всі починають. Ну, і толку з них, я не знаю. Аби, може, вони достигнуть, да, пообрізати їх і зробити кетчуп, разві що якийсь. От бачите, ну подивіться, отак всі, кожен, який не візьмеш. Кожен з якимось із'яном. І мені так шкода, ви розумієте, могли б, ой, бути помідори, але, на жаль, на великий мій жаль.
Тож, не знаю, в наступному році в мене немає ніякого бажання їх саджати. Тож, поділилась вами своїм, своїми враженнями, своїм наболівшим. Розповіла вам все, все, що на душі у мене, всі свої висновки, які зробила. І дякую вам, якщо ви зі мною, якщо ви дивитесь мій канал. Тож підписуйтесь, хто ще не підписався, а всім до зустрічі, па-па, до нових відео.